На стадіоні «Сокіл» у Стрию зійдуться місцева «Скала дев'ятнадцять одинадцять» та «Чайка» із села Петропавлівська Борщагівка, що в передмісті Києва. Зустрічаються сьома та третя команда чемпіонату відповідно. Сьогоднішні гості за дев'ять зіграних поєдинків мають у своєму активі дев'ятнадцять очок, а господарі зіграли на два поєдинки менше і здобули тринадцять очкових пунктів. Отож матч розпочато, вже стрияни контролюють м'яч. Бачимо, вже високо доволі зустрічають їх їхні суперники. Футбольний клуб «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки. Тут перехоплює м'яч Богдан Іванченко. Іванченко, удар по воротах лівою ногою, відвал кіпер перед собою. Пучковський, добивання! Вище воріт пролітає м'яч. Який момент виникає у стриян. Бачимо, помилилися там гравці Чайки, коли зустрічали Богдана Іванченка і дали Богдану обробити м'яч. Бачимо, не точно тут виявилась передача. Відскочив м'яч від Євстратенка, і Іванченко своєю чарівною лівою ногою пробиває по воротах, і Коломієць змушений вступати в гру. Кутовий заробляє Чайка, буде подавати його Антоній Емере. Якраз піднімає він руку, готує своїх партнерів. Подача в штрафну зону, удар по воротах головою. Добивання може бути. Метушня в штрафній стриян пробиває по воротах там Гуськов. Апелює до арбітра. Кутовий буде знову ж таки. Лебедєв, подача в штрафну зону. Пучковський чіпляється за м'яч. Пучковський, удар по воротах від Авер'янова. Який момент! Тут бачимо, Лебедєв подавав штрафну зону і Пучковський тут зачепився за м'яч. І Авер'янов тут був перший на м'ячі після того, як м'яч відскочив від Пучковського, пробиває вище над перекладиною. Фомін класно закидає в напрямку на Іванченка. Іванченко тут без опіки. Тут лише один захисник Іванченко. Цікаво, як він чинить. Іванченко пробиває по воротах Богдан Іванченко і відкривають стрияни рахунок. Там бачимо, Іванченко залишився сам з воротарем. Тут лише Музиченко був, можна було і передачу зробити, але тут дуже різко пробив Іванченко. Тут дуже різко пробив Богдан Іванченко. Він, в принципі, я думаю, що і Музиченко очікував на передачу, але на передачу на Пучковського, який вбігав в зону атаки. Фомін, там відкривається Пучковський. Фомін прострілює на Іванченка. Іванченко не доходить тут м'яч до Іванченка. В останній момент тут в підкаті зіграв Антон Музиченко. Так, капітан тут в кінці зіграв підкати, обрізались тут гості, і вже Фомін розігнав тут класну атаку. Там і Пучковський бігав, але Фомін вирішив прострілити на дальню стійку, але Музиченко тут перериває цю передачу. Музиченко. Музиченко та проти нього Авер'янов. Музиченко вдається зробити йому передачу в центрі штрафної. Обробляє м'яч там Семенець, повертає назад на е, Євстратенка. Євстратенко, дальній удар по воротах, тут рикошет! І рикошетом влітає м'яч у воротах. М'яч у роздягальню забивають гості. Дивимося повтор. Музиченко тут віддав передачу, там Семенець виборов м'яч у боротьбі проти Пастуха Ігнати, віддав на Свого гравця, там він скинув на Євстратка, Євстратко тут прибрав і рикошетом там незрозуміло від кого, і прямісінько в кутик. Ну там Солобчук, звичайно, що був без сил. Тут Музиченко за бокової лінії, шукає він там партнерів, пропонують вони себе, вкидає там знову Євстратенко з м'ячем, Євстратенко скидає передачу хорошу на Шакуна, Євстратенко залишається з м'ячем, віддає неточну передачу, Іванченко перехоплює і лунає тут свисток. Йдемо на перерву, друзі. Рахунок у нас у першому таймі один один. Лунає свисток арбітра про відновлення гри. Розпочинається другий тайм. Клименко вкидає далеко штрафну зону та чіпляється за м'яч гравець Чайки. Удар по воротах вище воріт! Який момент виникає біля воріт Солобчука. Тут пройшов тут поміж Лебедя і поміж Ценя і пробив по воротах сильний цілеспрямований удар, але пролітає вище воріт. Цень поміж ніг пропускає, віддає на Авер'янова. Авер'янов віддає передачу, Пучковський скидає на Фоміна. Фомін удар по воротах. Ні, все-таки подача це відбулась. Іванченко перекидує. Іванченко удар вибиває з лінії. Які моменти у нас? Дивимося повтор атаки. Тут Авер'янов класно розвів, розігнав атаку. І Пучковський скидує зовнішньою частиною. Фомін, здавалось, пробиває, але це навіс. Виходить голкіпер. Іванченко його перекидує, відігрує голкіпера і з лінії вибиває Музиченко. Лук'янченко на Авер'янова, і Авер'янов повертає на Ценя. Знову Авер'янов з м'ячем пропускає м'яч грамотно. Петрик. Удар по воротах, з'їдається м'яч тепер вже. Ах, який момент, продовжується атака. Лебедєв, дальній удар, знову влучає м'яч у гравця Чайки. Дивимося якраз повтор цього епізоду. Там Ценьк, як кла... але як класно пропустив Авер'янов і дав м'ячу до Петрика. Петрик з лівої ноги пробиває. І тут рикошет, і вже могла бути зрізка у ворота Чайки. Приймає Цень. Цень, подача в штрафну зону, Лук'янченко пропускає м'яч. Мазур, Мазур прокидує, Мазур, удар по воротах і забивають малиново-зелені! Гол, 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 гол! Цень подав, і як тут класно пропустив Лук'янченко. І як тут прибрав Мазур двох гравців і пробив по воротах, але рикошет. Знову ж таки, рикошет відскочив м'яч у ворота команди гостей. І рахунок у нас два один. Мазур віддає передачу на Лісовика, але Лук'янченко перший на м'ячі віддає передачу Лебедєв, пробиває з дальнього місця, відбиває перед собою тут голкіпер. І першими на підборі все-таки гравці Чайки. Дивимося повтор цього епізоду, коли Лебедєв пробував. Чотири хвилини додає арбітр до другого тайму. Чайка буде проводити, мабуть, останню атаку. Тут Михайло Басараб підказує Грабовецькому, що він грав більш інтенсивно. І лунає фінальний свисток. Михайло Басараб здобуває свою першу перемогу в якості виконуючого обов'язків головного тренера. два один у нас у матчі. За Стриян забивав у першому таймі Богдан Іванченко і у таймі номер два у складі Стриян забив Євген Мазур, а за команду з Петропавлівської Борщагівки відзначався Володимир Євстратенко на сорок п'ятій хвилині. Друзі.